Вітаю вас, шановні учасники курсу «Розробка контенту для MOOCs». На фінальній лекції курсу, на якій ми з вами розглянемо рекомендації щодо використання чатів штучного інтелекту та промптів для розробки навчальних матеріалів. Сьогодні штучний інтелект став ефективним помічником для вчителів, який можна використовувати для підготовки та проведення уроків. Інтеграція штучного інтелекту в освіті процес відкриває нові можливості для підвищення ефективності викладання та пришвидшення виконання рутинних дій, які здійснюються освітянами найчастіше. На допомогу учителю зараз приходить промпт-інжиніринг, тому що штучні інтелекти використовують запити, які називаються промптами. Промпт-інжиніринг – це процес створення та оптимізація текстових запитів для взаємодії зі штучним інтелектом. У сфері середньої та професійної освіти цей підхід дозволяє вчителям ефективно використовувати штучний інтелект для створення навчальних матеріалів, адаптованих до потреб учнів. Промпт – це запит до нейромережі з метою отримання бажаного зображення або тексту. Основні техніки промпт-інжинірингу такі. Перша – чіткість формулювання. Промпти повинні бути конкретними та зрозумілими. Контекстуалізація – включення додаткової інформації в промпт для точної відповіді. Розбиття задачі на етапи. Використання покрокових інструкцій для складних завдань. Тестування і оптимізація. Перевірка отриманих результатів і коригування промптів. Можна навести такі переваги використання промпт-інжинірингу. Економія часу на підготовку матеріалів. Можливість швидкої адаптації до потреб учнів. Інтерактивність і залученість у процес навчання. Розширення творчих можливостей викладача. Нині вже відомо кілька ШІ-чатів, які можуть бути корисними педагогам у їхній роботі. Це ChatGPT, Perplexity, Gemini, Microsoft Copilot. Розглянемо короткі характеристики найбільш популярних сьогодні ШІ-чатів та їх можливості щодо використання для розробки навчальних матеріалів у сфері освіти. ChatGPT в освіті можна використовувати для створення конспектів уроків, тестів, творчих завдань.
Автоматизації формування персоналізованих завдань для учнів з різним рівнем підготовки. Обмеження: вимагає детальних промптів і перевірки на точність. Є платна версія, в якій набагато більше функцій, ніж у безкоштовній. Perplexity AI можна використовувати для підготовки науково обґрунтованих матеріалів, наприклад, підбір актуальних досліджень або історичних даних. Створення довідкових ресурсів з автоматичним цитуванням джерел. Обмеження: не генерує зображення. Gemini можна використовувати для генерації інтерактивних презентацій через зв'язок з Google Docs. Аналіз великих даних для створення аналітичних звітів про успішність учнів. Microsoft Copilot інтегрований у пакет Microsoft Office. Його можна використовувати для автоматизації створення структурних документів, навчальні плани, таблиці, оцінювання, підтримки формування візуальних матеріалів через PowerPoint. Загалом всі ШІ-чати мають плюс-мінус однакові можливості. Підсумовуючи, можна навести такі рекомендації для учителів. ChatGPT для швидкої генерації базового контенту, Perplexity для роботи з науковими джерелами, Microsoft Copilot для автоматизації документації в середовищі Office, DeepSeek для аналізу результатів навчання в професійній освіті. Разом із тим слід наголосити, що незалежно від інструмента, критична перевірка згенерованого контенту залишається обов'язком педагога. Цією лекцією ми завершуємо вивчення курсу «Розробка контенту для MOOCs». Сподіваємося, що отримані знання допоможуть вам у вашій професійній діяльності та будуть слугувати мотиватором для використання ШІ інструментів у вашій роботі та повсякденному житті з користю. Бажаємо натхнення, подальших професійних успіхів!